Всім доброго дня! Продовжуємо е, альтернативну тематику. Сьогодні е, вже четвертий день травня, і от покажу виробітку. Це все було обнулено на початок. Е, дев'ятнадцять кіловат на ТЕН і два і сім кіловата всі потреби, які в домі йдуть. До речі, зараз електроенергія державна відімкнена, просто її взагалі нема. А ми зараз все на альтернативі. Зараз постійно працює сонце, кожний день. І от такі покази у нас по ватметрах від початку року по, по сонячних панелях триста тридцять шість кіловат. Це монокристалічні панелі і сто п'ять кіловат полікристал. Тобто шість панелей є моно, а чотири полікристалічні. Ну так, працює все. І сьогодні мова буде про редуктор для е, вітряка. Отже, давно я шукав такий редуктор. Зараз він розібраний, покажу, що всередині. Е, хто слідкує за моїм каналом, той знає, що в мене було, вітряк був вісім лопастей три і п'ять метра. І от так вже рік часу це вітроколесо лежить без діла. Тому, якби, це буде старт для нового проекту. Буде використовуватися отакий редуктор і інший генератор. Ну, скажу зараз про... А також в тому вінті лопасті є алюмінієві, з алюмінієвої труби. І в планах, якщо все буде, конструкція себе зарекомендує нормально, то тоді я планую замовити вісім лопастей на діаметр три і п'ять метра у Сергія Буковея. Далі розказуємо про сам редуктор. Ось такий редуктор я придбав недавно. Це є редуктор німецького виробництва, ще виробництва Г Д Р. Двигуна там не було. Значить, його, він є шестеренчатий, двоступінчатий. Тобто перша пара е, у нас є прямозуба шестерня. Е, передачу число тут мала, її тут не буде видно. Шестерня дев'ятнадцять зубів має, ось, ось ця, це шестерня п'ятдесят три. Друга пара, це йде у нас косозуба, тут вісімдесят сім зубів.
І ось ця менша шестерня, це вал шестерня, вона має сімнадцять зубів. Тобто передачне число загальне вийшло у нас чотирнадцять і три. Ну і я так візуально рахував, то вийшло п'ятнадцять. Ну, по шестернях це точне значення чотирнадцять і три. Е, такий редуктор мені вже потрапляв в руки, але там не було, ось мотор зняли разом з цією шестернею. Тобто зараз е, будуть проводитися далі токарні роботи, підгонка до другого генератора. Тому якби я це все розібрав, все в гарному стані, хоча він вже, цей редуктор є доволі е, старий, скажімо так. Е, вал тут тридцять два, е, посадка вісімдесят міліметрів, шпонка десятка. Ну, сюди можна сміло ставити вітроколесо. Підшипники, звичайно, тут, напевно, що двісті сім, тут вал тридцять два, тут тридцять п'ять. Ну, я тут більше нічого розбирати не буду. Тут два підшипники. Все це буде в масляній ванні. Е- обертання таке доволі легке. Так, отак коротко е- кріплення на чотири болта, лапи. Е- Далі, думаю, буду інформувати, як що з того вийде. Е- і, скажімо так, тут цей редуктор буде використовуватися у ролі мультиплікатора. Ну, якби правильно сказати, редуктор понижає обороти, мультиплікатор повишає обороти. Але, як ми привикли говорити редуктор, значить це будемо казали редуктор. Що з того вийде, покажу. Буде, який вже буде результат, такий буде, такий покажемо. Тобто слідкуємо за розвитком подій, підписуємося на канал. На цьому всім всього доброго, до нових зустрічей і до нових відео.